Сьогодні чергування. Я розповідала, що на дачах чергування є в нас. Ось беру свою сапку і йду прибирати загальну територію. Йдемо прибирати маленький майданчик. Класно, знаєте, таке як суботники. <laughs> Ну, в кооперативі тільки таке є. Ні, ну є волонтерські теж такі акції, коли прибирають міста, села. А в кооперативі майже кожну суботу. Ось, я вам зараз покажу. Ми вже тут поприбирали. І ще трохи є, що робити. В Нідерландах засуха. Бачите, які пусті канали. Вон там трошки водички є. А тут якийсь насос стоїть. Тут садок чийсь. Такі грушки гарні. І бачите, капельний полив проведений. Грушки дозрівають. Гарні грушки якісь. Там яблучка, такий садочок. Порядок, боже, все так вистрижено. Класно. А це сухий очерет з каналу. Думаю, може його на мульчу собі взяти. Гарно воно буде. Мабуть, треба її змільчити якось, цей очерет, щоб на мульчу забрати. Канали глибокі, а водички немає. Так, покосили травичку. Тепер треба згрібати і відносити туди, ну, на купу. Приємна робота. На землі, на природі. Погода гарна. Отакі от чергування приємні. Тому й порядок в Нідерландах кругом. Знаєте, ніхто не відлинює. Пенсіонери працюють. Ось так. Садотерапія. Знаєте, вчора в Тіктоці читала, що оце робота на землі, робота з рослинками, вона так, ем, знаєте, відтягує старість, <laughs> омоладжує організм. Так що, друзі, дуже корисно. По-перше, ну, не, не то, що там в тренажерному залі ти виснажуєш свої м'язи на якийсь результат, а тут ти просто е, працюєш, нахиляєшся, робиш розтяжки, наклони. І якщо ще До землі, ну, руками доторкнувся до землі, вже супер, супер для організму. А якщо ще покосити травичкою, босиком походити, босоніж, то взагалі не перевершено корисно для організму. Отак, друзі, працюємо. Дивіться, як класно купувати у нас в кооперативі добрива. Ось чотири євро, такий великий пакет, універсальне дванадцять, десять, вісімнадцять. А це кальк, кальцій, євро шістдесят п'ять. Ось така краса, друзі, на дачі знов. Настав час зробити це з полуничкою. Зробіть, зробіть це з полуничкою, поки не пізно. Полуничка вже гарно відпускає вуса. Дуже багато вже повідпускала. І час уже настав з цими вусами щось робити. Ось що можна зробити. Дивіться, я взяла стаканчики, набрала туди земельки і повставляла вусові відросточки, вусові, вусові букетики. Ось, почистила гарно її від старих листочків. Тут ще трошки залишилося щось. Ну, не страшно. Ось, друзі, час настав розмножувати полуничку. Ось таким методом я розмножую полуничку. І мені дуже подобається, можу вам сказати, що дуже успішно. Вон там стаканчики поклала, сюди поклала стаканчики. Тут у мене різна полуничка. Є ремонтантна, яка вон там ще квітує і дає ягідки. А є, е, звичайна та, що дає вуса. І ось так я з нею сьогодні позаймалася. Мені здається, гарний результат у мене вийшов. Я вам не показувала, що було перед цим, але, може, в інших відео ця, ця діляночка якось проглядалася в мене. От яка вона була запущена. Ну, руки дійшли до неї. Я ж кажу, не все зразу. Нарешті вже закопали сюди дошку. Нарешті, нарешті, <laughs> я вже скільки раз про це говорила, що треба закопати ще дошку, треба закопати дошку. Закопали нарешті. Сюди теж порозсаджувала вусів. І буде в мене вже така повна грядочка полунички. Ми непоганий врожай, до речі, зібрали в цьому році. Перший врожай. Гарний в нас був полунички. І смачна, і дуже солодка. І зараз ще покажу вам, куди я буду розсаджувати ось ці вуса стаканчиків. Тут я попробувала ще прикопати просто вуса, поприкопувати.
Побачимо, але треба буде все одно їх ще пересаджувати, тому що додаватися буде земля в цю грядочку. І буде вона повністю, повністю під полуничкою ще відкопати ось той, ту мелісу. Цей кущик залишається тут, мали, полунички. Наступного разу приїдемо, купимо землі в цей ящик, зробимо повний-повний, замульчуємо соломою, пересадимо полуничку. Ось так, друзі. Такий вже результат вимальовується в нас потихеньку. Наводиться порядок. Дякую за приємні слова. Мені так подобається, ви мені пишете, що яка була діляночка, яка стала, велика різниця. От, мені приємно. Дивіться, які яблука. Не знаю, може, ще й смачні. <laughs> Побачимо. Дуже приємно. Мені дуже хочеться це зробити. Дуже хочеться зробити затишок, тому що ми все-таки живемо тут. Треба бути в настоящому моменті, в теперішньому часі, в теперішньому моменті. Ніякі плани не побудуєш. А якщо робиш щось приємне, на щось відволікаєшся, то час проходить і так стає легше, друзі. Бажаю і вам знаходити собі таку віддушину. Я вже сказала, що вчора в Тіктоці слухала, що садоводство відтягує старість. <laughs> Так що контакт з землею, контакт з рослинами, контакт з травичкою. І ще й походити босоніж. М-м-м. Зараз в тапках. Краса, просто краса. Набираєшся енергії і життя продовжується. Ось так, друзі. Бджілки працюють, чи шмілі. Нехай працюють. І ми трошки ще попрацюємо і будемо відпочивати. Не тільки ж працювати, правильно? Треба насолодитися нашою затишною голландською дачею.
Ось так, друзі. Бажаю всім всього найкращого і найголовніше мирного неба. А чого ви мені не напишете, Лена, прибери цей хрін <laughs> звідси? Я й сама знаю, що мені його треба прибрати. Мені сусідка дала, у мене там було містечко, я його ткнула. Але я ось хочу в той куток посадити. Бачите, в сусідки там хрін. Я туди землі теж насипала, теж його пересажу восени туди. Бо він тут скільки місця займає і затіняє полуничку. Ну, він тут недоречно. Це правда, я сама вже бачу. Дерева наші приймаються. Яблунька прийнялася, відпускає листочки. Якісь тільки мошки на ній. Нехай приймається. Ми її ще полємо. Ці листочки, що позакручувались, це в неї стрес. Нам чат джі пі ті відповів, що це в неї невеличкий стрес після пересадки. Головне, щоб вона далі, треба на оці бруньки звертати увагу, що якщо вони будуть розвиватися, значить вона прийнялася. Туї теж поприймалися гарненько. Мені написали, що ми так гарно нагодували наші туї. <laughs> Таку гарну їм земельку приготували. Ну, стараємося, бо тут глина. Тут така тверда глина, що я сумніваюся, щоб тут щось виросло без підгодовки цієї. Ну, отак. Сподіваюся, що приймуться і виростуть нам на радість. І вам, мої дорогі глядачі, тому що ви заходите на мій канал і любуєтеся голландськими дачами і перетворенням нашої голландської дачі на затишну українську дачу. Потихеньку все розвивається і на цій клумбі. Ось бутончик. Квітувати буде вже друга трояндочка. Ну, перша якась така простенька. Побачимо, яка буде друга. І там ще є бутончики. Плеть таку дала. Оцьому кущу взагалі тут подобається. Гарно квітує. Чорнобривчикам і цій рослинці подобається. Водичка дощова набирається. Все добре. І ось такий затишок з нашим виноградом. Він уже починає потрошку синіти. Це синій виноград. Хоча ми його садили для тіні, для затишку, але він нас радує все одно плодами.
А це інший сорт виноградику, не знаю який. Він не так плететься, як той синій, але теж вже трошки більше поплівся. Осінь уже скоро, жовтіють листочки. Вже скоро осінь, дозріває виноград. Покажу вам черешеньку. Теж от видно, вона прийнялася. І такі підростають листочки, набирають колір. Так що все нормально, прийнялася. Поливаємо, поливаємо, то все буде добре. М. Перший раз їмо кавуна. Голландські кавуни з маленькими кісточками. Ну що, солодкі. Да? Нік, солодкі?